Угу. Отже, ми виконуємо завдання 1 – здійснити детальну описову статистику з тлумаченням отриманих результатів. Да? Тут написано 4 пункти, які нам треба зробити, і записано бали, які ви будете мати за правильно зроблені оці пункти. І часто студенти, ну от щось от дуже-дуже без бажання виконують пункт 4 і питають, чи можна його не робити. Ну да, можна, буде 5 балів, а не 6. Тобто гляньте, в чому полягає четвертий пункт. Запропонувати своє бачення про природу даних і зробити висновки в предметній області, скласти звіт. Ну, завантажити на Дістеду це не це. Ну, це все одно вам треба, да? Так або не так ви робите. Тобто є дві можливості. Одна можливість: ви робите в Excel, але там все описуєте. От щось зробили, підписуєте це. От якщо формула Стерджеса, пишете прямо за формулою Стерджеса кількість інтервалів по формулі. І вже пишете і формулу там копіюєте в Excel прямо, і саму формулу в комірку забиваєте, і так далі. Ну, коротше, все пишете в Excel, і в Excel пишете там якийсь там короткий висновок двома словами. Вот, тоді 5 балів. 6 балів, якщо ви ще там в графічному редакторі це зробите. Ну, або в Excel, ну, от, дуже-дуже все детально. І там, значить, що мається на увазі своє бачення на природу даних? Тут не написано, що це. І буває, що дані з плюсом і з мінусом. Да? Тобто я дивилася там минулорічні звіти, хто як писав. Там, наприклад, писали, що в першому там варіанті, наприклад, що це, як же це вони писали? Ну, якби додана вартість до ціни при продажу волейбольних м'ячів. Ну, бачите, тобто в людей працює фантазія. Тобто, і от ми оцю там, наприклад, додану вартість, ми її аналізуємо. Там, якщо з мінусом, це можливо там температура, ви можете написати, там десь в якійсь там географічній точці. Ну, придумайте щось, або швидкість вітру, або довжина мурашки, або довжина листочка, або бактерії якоїсь. Ну, тобто, от ви маєте сказати, там, типу, для аналізу в нас даних це додана вартість на волейбольні м'ячі там фірми А.
Вот. І тоді ви, коли будете складати, да, в звіті писати, і ви пишете, якби, тобто те, що ви робили все це як математик, да, як бізнес-аналітик, а потім ви це презентуєте босу своєму, який там або володар бізнесу, або це директор якоїсь фармацевтичної компанії. І йому не треба всіх вже тих, знаєте, термінологій або просто середнє значення. Чого середнє значення? Тобто ви кажете, там виявилося, що середня довжина листочка там така-то. Тобто вже все буде, ну, конкретно висновок в предметній області. Да? Ну от хто не може, в кого нема фантазії, ну той не робить, нічого страшного, робить все решта. Ну я думаю, що принаймні всі ті, що в моїй групі, ви всі зможете. Да. Значить, тут, от тут ці дані, тут є якийсь приклад, і зараз я ще це покажу, в мене є в Excel, да, там минулорічні роботи. Ну там є трошечки різниця. Тобто, зараз я вам розкажу. Тобто, гляньте, от в нас є дані. Ми їх спочатку, ну, якщо в Excel, це в нас буде стовпчик, да? І ми пишемо там скільки штук таких. Можливо, в нас взагалі не буде, що в нас не буде попадатися, що 5 однакових значень, да? Або 13 однакових значень. І це в нас буде просто як варіаційний ряд. Ну, бачите, просто це все записано в порядку зростання. Потім <coughs> нам треба їх розбити на кількість інтервалів групування. Тут у нас пропонується 5. Ви там порахуєте за формулою. Ну, наприклад, у вас теж стало 5. Да? Далі, розмах вибірки ви знаходите як максимальне значення мінус мінімальне. І тоді довжину інтервалу, це оцей розмах вибірки ви ділите на 5. І в нас виходить, що довжина інтервалу 66,6. Треба його заокруглити. От, в принципі, якщо б ви дійсно це працювали там для реальної інтерпретації даних, то от навіть якщо ми його заокруглимо 67, ну, це незручно. Ну, хіба що для листочка. Ну, навіть для листочка, довжини листочка незручно. Я би вже десь його заокруглила до 60 або до 70, отак от. Там 60, 120, туди 180, ну якось отак от було би.
Ну, щоб знову ж таки, щоб воно було більш інформативно. Так само, як оцінки, якщо ми аналізуємо або довжину взуття, да, нехай там від там 30 до 35 там довжина взуття, 35-40. Тобто так для людини зручніше і більш природно інтерпретувати, показувати аналіз своїх даних. Да. Ну, тим не менш, от в нас є таблиця, в нас є от тих 5 інтервалів, які нас просили, бачите? І якщо був мінімальний 86, то ми додаємо там 66,6, і в нас виходить 152,6. Тобто от перший інтервал це в нас від 86 до 152,6. Вот, до 152,6, да, от у нас 158, це вже не входить. І ми дивимося, що їх 1, 2, 3, 4, 5. Тільки 5 штук в цьому інтервалі, ми записуємо 5. І знаходимо середину інтервалу 119,3. Ви всі зрозуміли це? Софія, скажи ти.
Так.
Зрозуміло. Тобто так само ви знаходите другий, третій, ну нема, да, складності от, розбити на інтервали. Тобто, і це називається статистичний ряд. Статистичний ряд. Тобто інтервальний, вірніше, інтервальний статистичний ряд. Тобто у нас є інтервали, в нас є середина інтервалу і кількість, скільки попало туди. Да? Вот. Тепер далі ми це візуалізуємо і рахуємо характеристики центральної тенденції. Да, ну тут щось от воно, чомусь гістограма, у результаті одержимо гістограму, і гістограма десь поділася. Ну, я подивлюся, якщо чому такий файл, ну ладно. Коротше, ми малюємо цю гістограму, тобто в нас якби пари точок. От одна точка 119, там 5, це друга точка з координатами, третя. Тобто, ну, по суті, у нас якби тих 5 точок. Якщо ми їх просто з'єднаємо як ламану, це буде полігон. А якщо це будуть якби як прямокутники, да, то це буде гістограма. Я ще раз це покажу. Вот. І після цього ми хочемо, от, ми робимо таку табличку, от ці x, і, t, n, і тові, да, тобто середини інтервалів і скільки їх туди попадає в цей інтервал. І потім наступний стовпчик, ви можете на нього не вважати, це якщо б в нас не було Excel, і ми хотіли би це все рахувати вручну, зовсім вручну, то просто так зручніше. Воно такий приклад просто вже був, і я його просто скопіювала, ну, нема сенсу так робити. Тобто можна зразу x і t помножити на n і t, отут x і t на n і t, тут x і t на n і t, x і t в квадрат на n і t, x і t в кубі на n і t, x і t в четвертому на n і t.
І це якби для того, щоб обрахувати моменти. І потім середнє тих стовпчиків треба знаходити. От. Можна, ну і навіть щоб просто знайти середнє, да, от тут от ми просумуємо цей стовпчик і розділимо на 5, тому що 5 інтервалів. Ну, якщо тут не УІТ, а НІТ, а XІТ. Можна середнє знайти зразу з тих даних, що в нас були. А можна тут знайти. Ну, якщо зразу, ну, можливо, да, воно буде трохи точніше. Але, в принципі, можна і так, і так. Тобто, як хочете. Зрозуміло? От тепер те саме покажу в Excel. Так. Те саме покажу в Excel. Це я ж де хочу показати. А, да, от гляньте. Це якийсь варіант. Якийсь варіант. От ми це скопіювали, бачите? Скопіювали дані. Далі нам треба варіаційний ряд. Як зробити варіаційний ряд в Excel? Ну, тобто тут ви просто прям копіюєте без всякого, да? У нас є дані, тобто я хочу бачити спочатку дані. Потім можна, наприклад, стовпчик А, да, я скопіювала. Потім ті самі дані я ще й в стовпчик С скопіювала, тільки написала варіаційний ряд. І от уявіть собі, от вони, як тут в мене скопійовані. Тобто я їх можу там виділити. От, і там от, іду в data, ну не знаю, можливо, у вас там трошки не так. І от є сортировка по возрастанню, по убиванню. І просто натискаю її. Ну, не знаю, може, у вас не так. Бо в мене все-таки цей OpenOffice, але відкритий Excel. Ну, і отак, таким чином роблю варіаційний ряд. Тобто тут все зрозуміло, да? Тепер мені треба оце от, ну от тут зразу шукаються оці моменти, бачите, от другого порядку, третього порядку і четвертого порядку, вони шукаються не для інтервального статистичного ряду, а для наших даних. Ну, можливо, так більш точно. Можете теж так робити.
Вот, значить, і от ми натискаємо, бачимо формулу. Тобто ви будете там дивитись відео, хочете, можете зробити зараз собі копію екранів, да, ви ж можете робити? Да? Тобто ви від оцього даного віднімаєте його середнє. І хто погано знає Excel, от ми беремо от, і оце в знак долари, щоб воно не змінювалося, тому що от ми знайшли середнє, і це середнє, от воно всюди в тому стовпчику буде саме це середнє, воно не буде змінюватися. І потім в квадраті. Якщо є питання, там, ну, питайте, або можете спочатку почати робити в Excel, а потім у вас виникнуть питання, ви спитаєте, да? Вот, да. А, значить, середнє це було де знайдено, так, і 36. Вот воно було знайдено, от, і 36. Вот, середнє значення. Сюди просто, бачите, от переписано середнє значення. А як його знайшли? От, знайшли оцю суму і, або того стовпчика, або цього стовпчика, і поділили на n. Та, до речі, тут зробили сортування в порядку убивання, бачите? Хоча краще навпаки, з мінуса до плюса робити. Ну, але це не вплинуло на результати. Вот. Так само, значить, от ми беремо третього порядку тут і четвертого порядку рахуємо. Тепер, значить, ми робимо інтервальний статистичний ряд. Інтервальний статистичний ряд і от таку табличку заповнюємо. Значить, перше за все нам треба визначити кількість інтервалів за формулою Стерджеса. Значить, це беремо логарифм, у нас яка кількість даних? Скільки в нас їх тут? 100, да, здається? А, 111. Логарифм 111 за основою 2 і додаємо одиничку. Тобто, хочете на калькуляторі, хочете в Excel. Вот. Заокруглюємо, в нас виходить 8. Тепер знаходимо розмах від мінімального максимальне. От тут же це написано. І потім ділимо його на кількість інтервалів. Да, там, і заокруглюємо. От у нас виходить півтора. Півтора, да, от, ну, в принципі, зручно. Але от, ну, якщо б це реально, щоб було зручно, то перший інтервал знову ж таки береться так, щоб воно було якби кратно. Ну, наприклад, в нас довжина інтервалу 1,5, наприклад, а перший елемент 0,15. То краще взяти перший елемент, ну, не перший елемент, а ліву границю інтервалу 0. Зрозуміло? І тоді буде від 0 до 1,5, від 1,5 до 3. Ну, тобто, якщо ми беремо лівий інтервал трохи лівіше, ніж перше значення, ну це нічого страшного, розумієте? Але воно вже виглядає краще. 0, 1,5, 1,5, 3, 3, там 4,5 і так далі. А якщо ми візьмемо, що перше значення 0,1, то в нас виходить, що ми аналізуємо перший інтервал від 0,1 до 1,6, да? Потім від 1,6 до, там, до 3,1. Ну, якось не воно. І от, да, то тоді ви будете показувати, скільки, в який інтервал попадає, і воно буде, ну, щось таке дивне. Нібито ви хочете просто запудрити мізки. От, потім ми знаходимо ці середини інтервалів, і що це знаходиться, чи довжина, що це тут х, і х в квадраті, ну, чи сума таке. Тобто, щось сама не можу зрозуміти, що вони тут знаходять. Ну, це студентська робота з минулого року.
Ну, схоже, що середнє знаходиться.
Оце середнє для інтервалу.
Ну, за формулою, схоже, так.
Середнє для інтервалу. Ну да, ліва і права, да, і поділити на 2, да. Просто, ну просто вони праву частину не писали інтервалу, да? А, ні, все, я просто погано побачила. Це як крапка з комою, да? Тобто це ліва границя, права, да. І тоді от вони їх додають, ділять на 2, і це виходить, що да, середина інтервалів. Тобто це от середина інтервалів, це кількість, скільки туди попадає, да? Це інтервал значень. І оце кількість значень, що попадає, бачите, вони от рахували вручну. Ну, тобто, що от, це знизу ж у них було, да? Тобто, от перший інтервал от звідси до звідси, і вони порахували, що 1, 2, 3, 4, 5, і писали вручну. Ну, тому що я сказала, що це якби ми робимо як вручну, да, Excel. Хоча, якщо б ми хотіли, ми могли б застосувати в Excel, є така функція count, порахувати.
І можна було б туди вставити. Тобто, якщо хочете, ви можете це використовувати count. Ну, а хочете, отак виділяйте, рахуйте. Коротше, ми отримали от таку табличку, да? От на 8 інтервалів. Отут от середина і кількість, середина і кількість, середина і кількість. Якщо ми тепер ці точки просто з'єднаємо як ламана, де це вони зробили, то це буде полігон. Ну, щось я його тут не бачу. Полігон і гістограма. Ладно, от гляньте, тобто от ці точки, мінус 4 і 5, от вони, бачите, мінус 4 і 5. От наступна точка, там мінус 2, 7, мінус 2, 7, вот. По суті, да, це гістограма називається. А якщо тепер от ці ще серединки, отак от просто ламаною з'єднати, отак, да, це буде полігон. Да? Зрозуміло, якби полігон і гістограма. І тепер наступне, що тут, це емпірична функція розподілу. Емпірична функція розподілу – це ще оце значення 5 ділиться на кількість, на об'єм вибірки. Тобто в нас 111. Тобто 5 поділити на 111. Тобто, якщо було б 100, це було 5 сотих, а так трошки от таке, от, да? І це аналогія функції розподілу. Для наступного інтервалу це вже сума якби 5 поділити на 111 плюс 7 поділити на 111. Ну, або 5 плюс 7 поділити на 111. Да? Це це значення. Да? Називається ще кумулятивна функція розподілу. І, от, тобто тут помилка, тобто це називається не гістограма, а кумулятивна функція розподілу. І от ми знову виставляємо оці значення, тобто це оці самі середини, як і тут, бачите, от, тобто на осі Х це все те саме, а на осі Y йде оце от F зірочкою. Це якраз і є емпірична функція розподілу. І от вона от таким чином йде якби до одиниці. Да? Тобто тут все правильно. А тепер сама кумулятивна крива, там ще було написано намалювати, це крива, яка з'єднує оці в тих прямокутничках оцей лівий кут. Тобто цей лівий кут з тим лівим кутом, з тим, з тим, з тим, з тим, з тим і з тим. І от буде от така кумулятивна крива.
Значить, тепер, що цікаво для кумулятивної кривої, що якщо ми візьмемо отут 0,5 на осі Y, і от вам це треба буде показати, який елемент відповідає тут, на осі ОХ. Тобто це і буде медіана. Тобто це десь елемент десь 0,4. Да? От, ну так, от приблизно. Потім 0,25 це буде нижній квартиль, і 0,75 це буде верхній квартиль. Ну просто якимось чином, я не знаю, постарайтеся виділити. Якщо не зможете там Excel, ну почитайте там, знайдете. Тобто виділити мені треба, що медіану і отих два квартиля. Да. Алло, ви